Ромашки, такі невибагливі, такі милі, такі прості, але такі гарні. І коли їх ще так багато, то от просто можеш дивитися хвилинами, годинами. Я то можу так робити. Дивитися і просто мовчки, ні про що не думати, а про отримувати насолоду. У мене з ромашками такий гарний спогад. У мене батько мав сінокос. Кожного року він косив сіно, десь 50 соток сінокосу було. І ромашками було там все засіяно. І я, ще така пацанка, якийсь клас другий, третій, четвертий, п'ятий, десь аж до 10 класу, кожен рік. Я спішила, спішила на те поле, щоб нарвати ромашок, тому що коли вже батько викосить, то вже було нецікаво і дуже було шкода. І я наривала от саме такими порціями, отаке відро ромашок кожен рік. От десь в цю пору, початок червня, я рвала такий великий оберемок, а то треба було йти пішки кілометрів 3. А там якраз ще асфальтна дорога, проїжджали машини, і я йду з таким оберемком, і тяжко його нести, потім ще через ліс треба було йти. Машини йдуть, сигналять, там хтось і зупиняється, каже: дівочка, подаруй ромашку. Так запам'ятала, стільки років вже пройшло, а я час від часу згадую такі прості, такі наївні дитячі сюжети. Я і ромашки. І сьогодні я не могла не зробити цей репортаж, тому що приїхала додому після концертів, море квітів. У мене просто вдома зараз оранжерея. Стільки квітів нам надарували, і ми додому їх довезли. І подарували два букети, не букети, а букети ще ромашок. І от ви можете побачити масштаб цих ромашок, якраз у відро вони ледве влізлися. І я згадала батька, царство йому небесне, і згадала те ромашкове поле і себе. Ще таку юну, юну, ще таку романтичну і наївну дівчинку. Роки пройшли, а ви знаєте, отой романтизм у мені так і залишився. Тож не стидайтеся бути романтиками і любіть, любіть отакі прості, невибагливі польові ромашки. І взагалі і життя любіть, і людей любіть, бо на любові тримається світ.